Мальовнича горбиста місцевість манить кожного, хто хоча б раз відвідав село Антонівку Варвинського району. Воно розташувалося п'ятикутником, п'ятьма довгими вулицями, до яких прилягають невеликі провулки. Вулиці носять давні історичні назви – Ковалівка, Милашівка, Березняки, Примовка, Сади. Саме село теж має глибоку і цікаву історію. За 5 кілометрів від Антонівки в урочищі Лукомські Кучугури в 60-ті роки ХХ століття археологи відкрили поселення епохи бронзи другого тисячоліття до нашої ери. За часів Київської Русі в межах села було давньоруське укріплене поселення. Залишки давнього валу ще й дотепер проглядаються на пагорбі. В кінці XVIII століття російська цариця Катерина II подарувала поудайські землі козацькому роду Тарновських, нащадки яких, успадкувавши Антонівку, володіли нею аж до 1917 року. Першим власником антонівських земель був Василь Тарновський, якому дуже сподобалась мальовнича місцевість, і він вирішив оселитися тут, збудувавши маєток біля місця впадання річки Суботи в Удай.
Які хочуть дізнатися свою родословну своїх предків, вони не можуть цього зробити, бо вони 19 століття.
Саме тут 1938 року народився відомий на всю Україну меценат, колекціонер, майбутній власник Качанівки Василь Васильович Тарновський.
Дуже багато дачних.
Ці історичні факти широким загалом дещо призабуті, зберігаються в архівах та пам'яті місцевих жителів. Тож їм не залишається нічого іншого, як переповідати історію села своїм дітям і онукам, щоб вона не пішла у вічність. І пишаються тим, що зберегли ще один скарб – перлину, наочний посібник давнини – Свято-Покровську церкву. Антонівська церква є унікальною, але, на жаль, маловідомою перлиною Чернігівщини. Храмів з подібною архітектурою є лише два на всю Україну.
В Антонівці церква стояла ще до 1765 року. Була дерев'яна церква, але потім в 1765 році антонівчани її розвалили, збудували нову дерев'яну церкву, яка стояла отут на місці цієї башні водонапірної.
На той час в Антонівці проживало 5 тисяч мешканців, тому стара церква виявилася замалою для громади. І тут виникла ідея побудувати новий храм. У чернігівського архітектора замовили план. За таким самим планом була збудована ще одна церква в Одеській області.
Будували дуже тяжко. Фундамент заклали в 1902 році. До війни, до першої революції змогли збудувати тільки сам фундамент, а в 907-му відновилось будівництво. Збудували для того, щоб будувати церкву, збудували два цегельних заводи в себе в селі. Цегла була своя, її перевіряли на міцність, піднімали на висоту 10 метрів партію, якщо 10 цеглин із 100 розбивалось, то її вже бракували. Замішували на яйцях і вапні, вапно і яйця розчин. Тому, коли більшовики її закрили в 32-му році і хотіли розвалити, їм не вдалося, вони тільки змогли два куполи оце розібрати до 41-го року, тому що не змогли, настільки вона була міцна.
Як не дивно, але під час окупації із 1942 року церква діяла. І лише за часів правління Хрущова храм було остаточно закрито. Церква не працювала аж до здобуття Україною незалежності.
Станом на 1992 рік у селі з колишніх 5 тисяч залишилося лише 800 мешканців, і саме вони вирішили відбудувати святиню, бо це єдина гордість і пам'ять нащадкам, яка залишилася у них. Всю ініціативу взяв на себе 29-літній настоятель храму отець В'ячеслав.
Строїлась 14 років, і тому всю тому що у нас ще не закончений.
Свято-Покровська церква у селі Антонівка збудована у псевдовізантійському стилі, притаманному 10-13 століттям. Висота центральної бані сягає 29 метрів, а всього їх 5. Церква чотирьохдільна, тобто збудована хрестом і має чотири сторони.
Унікальність, можливо, в тому полягає, що вона, ну, більш таких церков ви не знаєте. Ця церква могла б стати прикрасою Києва, Володимирський собор, мабуть, менший буде від нашої церкви, і великого міста. Тут збудувало невеличке село на свої власні кошти, розумієте? Помагав трошки нам нашому селу і Тарновський брат, він не такий був заможний, як Василь Васильович Тарновський, Володимир Васильович Тарновський, дзвони за свої кошти, давав гроші, але і він би не зміг таке збудувати, тільки селяни своїм власним коштом.
Отець В'ячеслав, настоятель Свято-Покровської церкви, пригадує, що коли вперше прийшов до храму, то про святе місце тут нагадувала лише занедбана стара будівля.
Антонівчани, знову всі приїжджі. Приїжджі, і антонівські, тому що в Антонівці молодіж. Духовно упадок був, тому що церква в першу чергу розрушена, ніхто цьому не допомагав, спонсорів ніяких не було, практично не було нічого. Одна тільки церква, тільки ось недавно, буквально 10 років тому, ще до того, як я прийшов у 2004 році, такий був зерносклад колгоспу. І тоді був зерно з трьох колгоспів сюди звозили. Все було розрушене, в пилі. І от ми почали відроджувати цей храм.
Відбудова храму почалася з малого. Спочатку відновили іконостас та ікони, а далі перейшли до ремонту самої споруди. Спільними зусиллями сільська громада знаходила спонсорів, і так добра справа не без Божої людської допомоги зрушила з мертвої точки. Для того були підняті архівні знімки старого храму, розповідає отець В'ячеслав.
90 чи 91.
Коли почали приступати до малярної роботи, вона вже була стара, ще старі малюнки такі поставали, старі краски поставалися. Ми думали, як же що ж зробити з цього, щоб воно соответствувало і православ'ю, такому духовній атмосфері. Тому ми звернулися в Москву до архітектора, який займається архітектурою проєктів церков, соборів. І от він буквально місяць нам склав цей проєкт.
До 40 прихожан замало як для такого помпезного храму, тому місцеві жителі мають неприховане бажання. Вони хочуть, щоб на таку красу приїжджало подивитися якомога більше людей.
Ми дуже сподіваємося, що тепер, коли храм уже майже реставрований на завершальній стадії, що коли дізнаються жителі Прилуцького району, Срібнянського району, сусідніх районів, їм буде дуже цікаво відвідати наш храм, послухати нашу службу, яку веде отець В'ячеслав, і подивитися на таку прекрасну, ну, перлинку нашого краю.
Прихожан десь 30-35 до 40 чоловік. Це буквально дуже мало, звісно, дуже мало, але ми надіємося на те, що в нас, так як відбудується церква, Трошки стане красивіше, і в тому у нас буде і більше прихожан.
Для того, аби оцінити масштаби зробленого на суму понад мільйон гривень, можна приїхати до Антонівки і завітати до храму. Нічого подібного ви ані в Прилуках, ані в усій Чернігівській області точно не зустрінете. А при бажанні можна ще й допомогти, як морально, так і матеріально. Бо не дивлячись на привабливий зовнішній вигляд, у Свято-Покровській церкві треба ще багато чого зробити.